У вас стартував курс, і я впевнена, що дуже багато питань, як харчуватися, що робити, що вживати, що не вживати, тому що в період менопаузи все-таки йде сповільнення метаболічних процесів і йде підвищення ваги.
Я кажу, дівчата, значить, якщо ви до сорока років не займалися спортом, їли, що попало, і просто не спали, там ночами сиділи в телефоні чи щось таке робили, значить, зараз якраз час починати все робити правильно. Я прописую набір продуктів, які необхідно вживати. Я їх перебудовую порівняно з тим, що у мене є на таких звичайних марафонах, там, де люди просто приходять поїсти і займатися спортом, щоб схуднути. А тут вже треба займатися собою, перебудовувати свій раціон, вводити джерела фітоестрогенів, джерела кальцію, джерела взагалі того, що може дати тобі молодість. Тому що ти ж дорослішаєш, от старішаєш, старішаєш, і ти бачиш себе в зеркалі і думаєш, ну як же це зупинити? Неможливо, ну його неможливо зупинити. Але швидкість цих змін, її можна якби трошечки уповільнити.